Салют, день Ікс. Приїхали друзі, їду забирати. Як десь тут недалечко від нас вже під'їжджають на траліку. До речі, заселив готель доволі таки непоганий, також з басейном. Все ми зараз розпитаю та й розповім вам, що там як. Дивіться, яка красота. Погода в Торонто знову радує, плюс 5 на вуличці. Літо, можна вже бігати. Там воно озерце, клас. Ми забрали наших, вже прийшли на установку і зараз чекаємо автобуса, їдемо робити сім-карти, а потім їдемо робити рахунок в банку. Перше, що потрібно зробити, це зробити сім-карту. Тому ми прийшли в Fido, тому що тут найдешевший інтернет з того, що ми знайшли, зараз покажемо вам. $55 за 20 гіг. Віка, як главний консультант, все розказує. Що там, Роман? Воно ще маленький наш гость, Ульяна сидить така, шпіон. Нудиться бідна дитина. Красота. Всім привіт. Давно не з'являвся вже, так сказати, в ютубчики. Це відео, останній був влог, я знімав десь, напевно, дня 3-4 назад. Да, Лівчика? Да. До речі, зараз покажу вам, що сталося. Тому не перемикайтеся. В Канаді на вулиці трошки потеплішало. А, ну зараз не потеплішало, зараз, кстати, -1. Тому не потеплішало, тому що вчора було плюс 8. Але погодка в цілому непогана. Пішли, коротше, з Олівочкою взяти каву та й біжимо додому. До речі, з роботи ще нічого не зрозуміло. Там, коротше, Гудман опять подзвонив, ми з ним розмовляли довго. Домовились до цього. Дійшли до певних, так сказати, соглашень. І на наступній неділі буду щось дивитися. Роботу поки шукаю, так скажу так, варіанти реально дерьмо. Всі, що говорили, що роботи немає, це, оказується, правда, тому що я щось думав по-другому, але хоча мої знайомі побистро понаходили. Ну нічого, я по знайомим порозкидаю, я думаю, там пару днів то щось знайдемо і придумаємо. Ми взяли з Олівочкою каву і їдемо додому. До речі, покажу вам, не буду томити. Дивіться. <laughs> Коротше, постригся вчора на лисо, бо не зрозумів причинам, я вже про це, кстати, думав, напевно, неділі 2-3. Щось так хотілося, якось вже стригся на лисо, і це знов рішив. Пишіть в коментарях, як вам, норм, не норм, <laughs> погано, хреново. Ну, коротше, жду ваших реакцій. Дякую. І так, знову вийшов на вулицю, вивезти олівочку і це, ще трошки попрацюю ще, там є справи з України, деякі треба завершити. І піду, напевно, в Uber трохи працювати, а то щось ця неділя в Uber взагалі така печальна, чувак, я вам словами не можу передати, наскільки все печально. Ну нічого, надіюсь, що все трошки підніметься.
Коротше, сидів вдома, п'ята година, рішив вийти в Uber часик другий поробити, зловив заказ за 7 доларів, 1,8 кілометра, тому йду, подивимося, що сьогодні вийде зробити. Вчора, кстати, такий хреновий день, чуваки, був, що я понімав, 2 години, 2:20 отходив, один заказ тільки вистрілив, реально, так обідно просто. І так, доставив перший заказ на вулиці, до речі, дуже класна погода, сьогодні сонечко світить, +1 показує, бо було днем мінус 2, а зараз плюс і таке клас, коротше. Заніс заказ, заробив 6 доларів і рухаюсь далі. Якщо не буде заказів, то піду додому. Рішив сьогодні так. Нема заказу, йду додому. Ну нахер ходити 2 часа без толку. Я, коротше, вже взяв другий заказ за 2 кілометри, 11 доларів мені платять. Іду вже заносити його. На вулиці сьогодні реально класна погода, я ж прямо офігіваю, наскільки прикольно. І тепло так, сонце світить, якось, знаєте, наче весна прям уже. Ну, що, я доставив заказ. Йду в сторону дому, тому що заказів більше немає. Ну, коротше, тактика така: йду в сторону дому, вертаюсь обратно. Якщо є заказ, якщо немає, то йду додому, там ловлю заказ. Я, в принципі, живу в тій зоні, де закази обично є, тому, коротше, попробуємо щось вийде. І так. Всім салют, я вже вдома. Кстати, по Uber сьогодні теж фігня, тому довго не катався, 2 часа поїздив там. То якраз вам говорив, то перед цим ще взяв, після цього взяв ще останній заказ і додому. І той там 31 долар за все, за 2 часа. Ну, дуже мало, дуже мало, тому надіюсь, що завтра хочу вийти прямо от іменно зранку. А з понеділка надіюсь, що нормально буде, так як в мене роботи немає, тому нову я ще поки не знайшов, навіть підробіток ніякий, того Uber остається основним доходом моїм.